Вітаю, дорогі друзі! Я знаходжуся у місті Кінгстон, дуже гарне таке комфортне містечко. І я хочу вам розказати про це місто трішечки так досконаліше. Я проживаю на цій вулиці, дуже гарна вулиця. Вона є однією з престижних вулиць Кінгстона. Місто Кінгстон в Канаді займає чотириста п'ятдесят цілих тридцять дев'ять сотих кілометра квадратних. Це місто в графстві Фронтенак провінції Онтаріо, Канади. Воно розташоване на березі озера Онтаріо, у місці, з якого витікає річка Святого Лаврентія. Я вам говорила в попередньому відео. У Кінгстоні знаходиться університет Квінс, дуже престижний, та Королівський військовий коледж Канади. Місто Кінгстон було засноване ще у тисяча шістсот сімдесят третьому році. Дуже гарно тут навколишнє середовище, чисто, ну, чисте повітря мається на увазі. І тут є дуже красиві місця, які, я думаю, ми з вами ще розглянемо обов'язково. Населення Кінгстона становить десь приблизно сто сімнадцять тисяч, сто двадцять тисяч чоловік. Ну, статистика різниця. Я розглядала статистичні дані, то вони всюди різні. У Кінгстоні дуже багато шкіл. Є сімдесят шість державних шкіл, університети, коледжі. Зараз ми з вами підходимо до школи, яка розташована прямо там, видно її. Це школа для молодших класів тільки, а для старших класів вже треба добиратися учням в інші місця, але це тут не проблема. Тут автобуси возять дітей, так що діткам навчатися дуже комфорт є повністю, комфортно дуже. Так уже видніється школа для молодших класів. Тут я переходила, перехрестя є, і під час початку навчального дня, і під час кінця навчального дня тут стоїть регулювальник на цьому перехресті і зупиняє весь транспорт, як тільки хтось переходить. Я одного разу йшла сама, і він вибіг прямо на серед дороги, зупинив весь транспорт і провів мене через <laughs> дорогу. Цікаво. Так, прямо перед нами тут школа, де навчаються дітки. Тут все зроблено для дітей повністю.
Тут школа, і автобусів п'ять вже під'їхало до школи, щоб відвезти дітей додому. Дивіться, бачите, там школа, і вже є п'ять автобусів. Машин багато теж, всі приїжджають по дітей. Тут біля школи є регулювальщик, і якась машина під'їде, він тут же біжить. Це той самий регулювальщик, про якого я вам розповідала. Вже школа закінчується і дуже багато автобусів. Ще один автобус їде. От і дітей привіз автобус. Так, біля школи вже тишина, всі пороз'їжджалися, дітки додому. Багато людей гуляють з собаками. Це вулиця, яка веде до центральної вулиці Принцес Стріт. Дуже довга вулиця. Вона йде із центра і прямо через ціле місто.
Дехто любить висаджувати такі ялинки біля будинку.
Тепер осінь, листя вже опадає повністю з дерев, вітер, то людям трошечки завдає клопоту, тут потрібно гребсти. Перші дні, коли я приїхала, я дуже блудилася, <laughs> тому що тут дуже багато вулиць одинакових, будинки одинакові, так що перехрестя за перехрестям можна заблудитися точно. У мене так було. І якось виходила на рівну дорогу.
Так, ще одно перехрестя. Ця вуличка вже трішки інакша, але все одно будинки майже всі однакові. Вже люди готуються до свят.
Цією вулицею я все йду на зупинку. У мене тут знак, тобто йде така перехресна дорога, але на самому вуглі дороги таке гарне деревце. Дуже мені сподобалося. І це знак, куди я маю повертати. Я маю повертати через дорогу, де пішли ці молоді люди, і йти прямо-прямо. Теж підготовка вже до свят. Оце таке красиве деревце. Хто знає, як воно називається, напишіть в коментарях. І біля цього деревця я повертаю в цю сторону. Перехід. Але
Водій порушив правила дорожнього руху. Це знак, що людина має право переходити дорогу.
дуже вся вже підготовка до свят. Оця вулиця центральна вже,
яка веде до вулиці Принцес Стріт.
Тут дуже багато помешкань із такими парканами дерев'яними. Видно, тут така мода. Тут все такий трішечки старий, я бачила взагалі новий паркан такий. От, наприклад, як цей паркан. Тут старший, а тут новий паркан. І така мода ставити дерев'яні паркани. Новенький паркан поставили недавно. Так. Виходимо на центральну вулицю Принцес Стріт. Вона тягнеться із самого центру, ну, прямо дуже-дуже така довга вулиця.
Оцей будинок дуже гарний будинок, це є Кінзбризька спільнота пенсіонерів. Ну, тобто як дім перестарілих. Дуже гарний будинок. Я заходила всередину, мені там дуже сподобалося. Попробую, може, щось познімаю, попрошу дозволу. Я зайшла у цей будинок літніх людей, і дуже тут гарно, комфортно, все зроблено для людей. Усе. Тут рояль. На цьому роялі, як я попередньо заходила, старший мужчина грав на роялі. Це вхід у цей будинок.
Лучше можна зняти. Мені сказали, що можна зняти.
Дуже гарна їдальня, чисто, комфортно.
Це просто чудесно. Люди відпочивають собі. Минулий раз я заходила, то тут люди собі сидять, відпочивають.
Але все ж таки всім хочеться, напевне, домашнього затишку, як би не було комфортно і красиво.
От зустріч. Тут, напевно, родина прийшла, зустрілася із своїми рідними також. Стіл відвідувань такий дуже.
Так зроблено усе для людей, щоб літнім людям було комфортно.
Виходжу. Сьогодні субота. Багато відвідувачів. Хоч тут кожен день машин багато. Тут магазин Shoppers.
Не знаю, чи я правильно назвала, так прочитала.
Так, тут вже ми дійшли до вулиці Принцес Стріт. Ця зупинка, де я все сідаю і їду до центра. Вулиця тягнеться дуже-дуже з центра, прямо аж сюди.
У тисяча вісімсот сороковому році ця вулиця була переіменована на Принцес Стріт в честь народження принцеси королівства Вікторії.